Добрий день, шановні друзі. Ви на каналі Новини науки з Ларисою Шевченко. І напередодні вступної кампанії до аспірантури, чи як тепер нині це називається, <clears throat> на вступ до освітньої наукової програми на здобуття наукового ступеня доктор філософії, мені б хотілося сьогодні звернути увагу на деякі елементи дуже важливі, коли ви обираєте наукового керівника. Про цю, скажімо, тему ми вже з вами декілька разів говорили і стикалися з цим питанням. Дехто з вас вже знаходиться на першому, хтось закінчує перший курс, на другому, на третьому, хтось уже на четвертому році, тобто фактично ви на фініші. І сьогодні хотілося б поговорити про те, як правильно і е, обирати наукового керівника, і хто може бути науковим керівником вашим. Ну і, звичайно, немаловажно, який тип за, скажімо, своєю діяльністю чи своїм підходом до наукової роботи, до роботи взагалі з аспірантами вам буде більше імпонувати. І так, взагалі я виділяю декілька типів наукових керівників. Перший тип, напевно, самий бажаний, це такий керівник, який вникає повністю в усі дослідження свого здобувача, тобто аспіранта, який переймається всіма його проблемами, турботами про проведення наукового експерименту, аналіз експериментальних результатів, інтерпретація отриманих даних. Цей науковий керівник обов'язково приймає участь в організації наукових досліджень, координує роботу свого здобувача, допомагає йому на всіх етапах, фактично починаючи із написання самої програми наукових досліджень і закінчуючи, власне, захистом дисертаційної роботи. Тобто на всіх етапах він із своїм здобувачем знаходиться нерозривно, підтримує постійний зв'язок, знає всі його, скажімо, проблеми, які виникають, втручається своєчасно у виконання, у проведення досліджень, надає методичну допомогу, консультативну допомогу. І, звичайно, що орієнтує його стосовно публікації, вибору журналу для публікацій, підбору рецензентів, опонентів і так далі. Тобто це такий науковий керівник, який найбажаніший, і, звичайно, що при виборі його я би вам рекомендувала шукати, власне, таку людину, яка відповідає от вище перерахованим критеріям.
Другий тип наукового керівника – це керівники, які мало вникають у роботу своїх аспірантів. Вони набирають, як правило, дуже багато здобувачів і не вникають дуже детально у їх роботу. Тобто такого керівника принцип «хто випливе, той і врятується». Виконання дисертації здобувача руками і силами самого здобувача. От вам дали тему і вас кинули у вільне плавання. Ви самі шукаєте, де ви будете проводити дослідження, організовуєте ці дослідження, шукаєте, хто вам допоможе. І фактично ви приходите на захист, якщо у вас є дисертаційна робота, ви захищаєтесь. Якщо нема дисертаційної роботи, все, до побачення. Таких керівників також багато, вони, як правило, мають уже великий, скажімо, такий стаж. Вони не зацікавлені в тому, щоб у них ще захистився один, два, три доктори філософії, ви в нього будете, може, якимось п'ятнадцятим чи двадцять п'ятим, тому особливої такої уваги вам і не приділяється. І тут принцип дуже простий. Якщо в тебе є досвід, в тебе є зв'язки, в тебе є можливості, ти виконуєш, пишеш, захищаєшся. Ну, немає, значить, до побачення, прийдеш наступний раз. Подумайте, перш за все, до кого ви йдете і як ви хотіли, щоб з вами працював ваш науковий керівник. Є ще третій етап. Це керівники, які самі, власне, включаються лише в дуже критичних моментах або дуже відповідальних моментах в житті аспіранта. Але е, деталі, скажімо так, проведення організації експериментів, публікації, їх мало цікавлять. Такі керівники – це, як правило, керівники, які займають серйозні адміністративні посади, їм немає часу фактично з вами займатися. Тому найчастіше такі керівники, як правило, закріпляють здобувача за якимось із мікрокерівників. Тобто це може бути якийсь доцент чи старший науковий співробітник, якщо ви знаходитесь в науково-дослідній організації, чи ще інший фахівець, який займається вашою ж <clears throat> тематикою чи близькою до вашої, і він, використовуючи ваші дані, виконує певну, наприклад, частину якоїсь наукової тематики, наукового проекту, програми якоїсь науково-дослідної. І е, тут уже він зацікавлений в тому, щоб ваші дослідження пройшли якомога краще, скоріше, правильніше і були опубліковані. От. І ваш науковий, власне, ваш науковий керівник, як правило, вже включається в дуже такі, скажімо, відповідальні моменти. Це зарахування вас в аспірантуру, призначення, наприклад, вам теми, підготовка там до захисту вашої дисертації, якісь там, можна сказати, фінальні вже правки в дисертації, такі досить, скажімо, коли ви вже виходите на фініш, і для вас вже тут це вже ви, ви вражаєте певною мірою обличчя свого керівника. Він тоді може наділити вам, надати вам якусь частину своєї уваги, вказати на такі серйозні недоліки, підказати, як їх виправити. Ну і всіма деталями займається ваш мікрошеф, ваш мікрокерівник. Такі також є. Подумайте, хто вам і як вам більше підходить, тому що, да, звичайно, в цьому випадку авторитет вашого керівника дуже великий, і якщо навіть у вас будуть якісь, можливо, неточності, огріхи, то зрозуміло, що авторитет вашого керівника певною мірою дозволить їх е- пом'якшити, скажімо так, ваше падіння, якщо й буде таке. І ще є один тип наукових керівників, це такі наукові керівники, які надзвичайно сильно втручаються, ну, в життя своїх аспірантів, фактично більшою мірою в особисте життя, коли, коли фактично здобувач приймає участь не тільки у роботі, у виконанні дисертації, скажімо так, але, можливо, навіть приймає якоюсь мірою участь в особистому житті свого керівника. Тобто керівник користується інколи, скажімо так, ну, своїм аспірантом як певною робочою силою, транспортом і так далі. Тобто такі моменти теж бувають, і це вважається, можливо, один з таких елементів якби академічної доброчесності, але інколи її теж порушують, і здобувачі, ну, вимушені виконувати якусь таку роботу, яка не стосується їх дисертації. Тобто вони можуть бути залучені до якоїсь іншої діяльності і до якихось виконання якихось особистих прохань і так далі. От. Тут інший, можна сказати, такий недолік, що ви будете надзвичайно, скажімо так, <clears throat> задіяні в тих речах, які не стосуються вашої роботи, і, як правило, ви будете не встигати із своєю роботою, поки будете справлятися з тою роботою, яка вам доручена, а не стосується вашої дисертаційної роботи. Тому вам треба, звичайно, поцікавитися і визначитися, хто може бути вашим науковим керівником, як захищаються в нього здобувачі, які наукові тематики, які підводні камені існують. І перш ніж подавати заяву, перш ніж вступати на освітньо-наукову програму, ви повинні визначитися, ну, а що за людина ваш науковий керівник. Це важливо. Я вам бажаю успіхів, бажаю вам вступити на освітню наукову програму в цьому році і успішно захистити дисертацію. Ну, пишіть, будь ласка, коментарі, підписуйтесь на мій канал. Ну, я ж вам бажаю все-таки всього найкращого, ну і успішного захисту, отримати диплом доктора філософії.